Нам залишається вказати нашу нішу, і тобто там у нас є змінні в кожному промпті, і, наприклад, ми напишемо тут AI-контент і відразу просимо його використати якісь психологічні тригери, які зазвичай використовуються в рекламі. Це те, що ми зазвичай робимо руками, але це все для нас може зробити, в принципі, будь-яка мовна модель, але Claude мені в цьому плані подобається найбільше. Так, я дозволила штучному інтелекту вести мій блог 30 днів. Результати вас шокують і так далі. Тобто там у нас вже готові вірусні заголовки, які ми можемо використовувати. Та? І він відразу нам рахує та predicted CTR, тобто як будуть люди клікати, і відразу нам прописує нашу, на кого ми таргетуємося. Тобто загальна наша тема AI, але у нас є різні цільові аудиторії, тому що контент, створений штучним інтелектом, він цікавий багато кому, багато хто користується нейромережами, і бачите, він нам навіть рекомендує, який заголовок зачепить яку аудиторію, ми відразу можемо це врахувати у рекламі, і складає нам цілий документ. Готовий, так? Можемо проаналізувати своїх конкурентів. Ми можемо зібрати список сайтів, бажано не дуже багато, звісно, так, ну хоча б трьох основних конкурентів ваших у вашій ніші, так, і отримати стратегічний звіт, так, і побачити, де у них прогалини в контенті, де у них, які в них ціни, що є, які можливості обійти їх по SEO і так далі. Тобто порівнюємо.